Вітання аграріям! Останні 2 тижні ми спостерігаємо зниження температури, морози, без практично покриву якогось снігу. Відповідно, звичайно, що всіх нас турбує питання, а що з нашою озиминою, що з пшеничкою, що з ячменем, що з ріпаком, і вимерзне чи не вимерзне, і від вас багато дзвінків, ви мені скидаєте фотографії, а що в мене, подивіться, гляньте. Однозначної відповіді, звичайно, що на це питання немає. Те, що можу сказати, що я проїжджала зараз поля, а за останні 2 тижні ми були дуже в багатьох господарствах, на багатьох посівах, я не бачу наразі якоїсь проблеми. Сьогодні у мене 22 лютого, субота. І сьогодні я от буквально приїхала з поля, думала у полі записати відео, але насправді холодно. Холодно, дуже сильний вітер, поганий звук. І я вирішила все-таки забрати рослинки з собою і вже зняти в комфортних умовах. Я постійно зараз в полях, тому що є можливість, знаєте, нема снігу, нема вологи, є мороз, земля замерзла, ми спокійно можемо доїхати до будь-якого поля. І знаєте, <laughs> якщо завжди в лютому там, ну, хіба підмерзне, там трішки якось ми можемо доїхати до того поля, болото по коліно, то зараз спокійно йдемо по полі, внизу ґрунт замерзлий, зверху трішки розмерзається там на обід, і пилюка на полі. Якщо чесно, я за 22 роки своєї трудової діяльності я ще такого не бачила. Ну, побачимо, сподіваюся, що зараз піде відлига, підуть дощі. Ну, мусить воно колись впасти, щоби ота наша, знаєте, цілу зиму не падало, ну, колись мусить впасти, я в це вірю, тому сподіваємося, що все буде добре. Але повертаючись до озимини, на ваше запитання і наше всіх запитання, що з рослинами, що я можу сказати на сьогоднішній день, те, що я бачила в полях? Все добре. Так, рослини в стресовому стані, так, подеколи вони такого, знаєте, десь набули фіолетового забарвлення, подекуди жовтішого, подекуди коричневого. Звичайно, як людина реагує на стрес, так і рослини реагують на стрес. Але, щоб бачити, що якась сталася, типу вони вимерзли, чи вони випадають, чи в них вузол кущення нездоровий, підмерз, поки що наразі такого я не бачу. Тому ми проводимо зараз підживлення, в кого великі площі, в кого менші площі, той чекає десь буквально до понеділка, бо вже з вівторка йде потепління, хто може там за ніч-дві там, чи за дві доби підживити. Тому у кожного своя ситуація, так само, як і з посівами. Тому немає однозначної відповіді на запитання, а що з посівами. Тому що коли посіви розмерзнуться, так може таке бути, що листочки втратять тургор, вони впадуть і буде здаватися, що вже все вимерзло, все пропало, але насправді, якщо вузол кущення живий, і з нього піде відростати пагони, якби все добре. І дивіться, хочу порадити, хто дуже переживає, переймається, що з їхніми посівами, дуже простий, найпростіший спосіб, як себе заспокоїти, або не дуже, але я сподіваюся, що заспокоїти.
Що зробити, як перевірити рослини, чи вони живі і що з ними відбувається в полі. От відбираєте рослинки, от йдете по полі, там десь підкопали, ну, ґрунт замерзлий, але зверху можна трішки, бачите, я трішки підірвала кореневу систему, але в цілому, якби рослинки нормальні. Берете рослинки, обрізаєте, берете ножнички, підрізаєте собі оцей, ось так листочки відрізаєте, підрізаєте кореневу систему, щоб вона не була велика. І ось такі рослини уже, ось такі, кладете у воду, у тепле місце. І на завтра ви вже будете мати відповідь на питання, а що з вашими рослинами. Якщо вони значно відросли там на сантиметр чи на пів сантиметра, значить з ними все добре. Якщо там буквально міліметр, ну, можливо, щось там чи не відросли, ну, залиште <laughs> ще на один день подивитися, що з ними далі буде. Але якщо йде відростання, значить все добре, пагін живий, вузол кущення живий і все з ними добре. Якщо ні, ну, то ви вже самі побачите. Тому ви самі таким найпростішим способом можете дати собі відповідь на це питання, щоб ви, знаєте, трішки себе заспокоїти, щоб зняти оце таке, знаєте, такий стресовий оцей стан, в якому зараз перебувають аграрії, тому що за день, ну, дуже багато дзвінків і дуже багато фотографій. Я розумію ці переживання, звичайно, ми теж переживаємо, тому що, а хто його знає? Ну, ми не можемо спрогнозувати до кінця, що може відбутися. Ніби обставини всі говорять про те, що окей, тому поїдьте в поле, викопайте рослинки, поставте їх на відрощування і вже наступного дня будете мати відповідь на запитання, а що з моїми посівами. Я теж зараз іду ставити у водичку, хоча, в принципі, я і так бачу, що з ними все добре. Але викопала, поставлю. Ось така інформація на сьогодні. А я вам бажаю, щоб з вашими рослинками все було добре і з вами все було добре. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.